Цілі квітники навесні та влітку облаштовують у себе на балконах чимало тернополян. Які рослини найкраще використовувати для міні-саду на балконі та скільки коштують цього року саджанці, з'ясували журналісти Терену. Продавці радять висаджувати однорічні квіти, а також зважати на те, як рослина переносить сонце.
Це бегонія, пеларгонія, георгіна може бути, бакопа може бути, сульфінія може бути, гвоздичка однорічна, яка цвіте від весни до морозу. Це квіти, які переносять гарно сонце, сонячне проміння.
Зараз популярні такі, як трояндочки кущові, вони є низькорослими, гвоздички можуть бути, вони там мають гарний запах, аромат. Сульфінії, петунії, вони є популярними.
На центральному ринку міста саджанці квітів можна придбати від п'ятнадцяти гривень. Найчастіше тернополяни беруть багаторічну пеларгонію, ціна якої вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Користуються попитом й барвисті петунії, що цвітуть з весни до осені. Вартість на ринку п'ятнадцять-двадцять гривень за саджанець. Популярна й сульфінія, яка добре переносить сонце.
Ціни відносно минулого року практично не зросли. Ну, від п'яти до десяти гривень.
Місцеві салони квітів пропонують також рослини у підвісних горщиках.
В загальному розсада може бути квіточки від сорока гривень наразі. Ну і відповідно, якщо це якісь троянди, підвіси, це в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень за одну рослинку. Цього року ціни підвищилися в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків, залежно на які позиції, оскільки на все впливає електроенергія, тому що вони вирощуються в теплицях, воно, воно потребує опалення.
На балкони потрібно обирати сонцелюбні квіти, та навіть за ними в спекотні дні літа доглядати потрібно по-особливому.
На прямому сонці квіточки не можуть бути. Так має бути, щоб з обіду був затінок, щоб пряме сонце не попадало на них, оскільки воно може спалити саму квітку, а також листя. Квіти потребують поливу. В літній період кожного дня обов'язковий полив для них, оскільки вони будуть в'янути просто без води.
Незважаючи на події в країні, люди доволі активно купують саджанці квітів, кажуть продавці. Багатьом хочеться краси, яку дарує цвітіння навіть у такі складні часи.
Не дивлячись, така ситуація в країні, вони беруть активно квіти, приносять собі задоволення квітами, тішаться ними. Ну, хай їм на радість ростуть і тішать їх.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.